Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду маринувати баклажани на зиму. Це виходить дуже смачненькі. І скажу вам, що у мене на каналі вже є такі мариновані баклажани, які я робила в тому році. І там було багато таких запитань, що чи не забагато цукру, чи не забагато оцету там ви додавали. Ну, сьогодні я буду робити трошечки інакший маринад і покажу вам. І покажу вам, що мені для цього потрібно. Я взяла 2,5 кг таких баклажан, 2 головки часника, 8 штук таких середненьких цибулі. Цибулі беріть чим побільше, вона дуже смачна отут у цих баклажанах маринованих. Дуже смачно. 3 листочки таких величеньких лаврового листа. Оцет мені потрібно, олія для смаження, перець горошком, цукор і сіль. Ну, от поки що все, що мені потрібно. Я зараз почистю ці баклажани від шкірочки оцієї і ще раз їх зважу, скільки їх уже в чистому вигляді вийде. І потім вже буду робити маринад вже під оцих чистені вже баклажани. Я їх зараз отаким шкребочком почистю. Ну, як чистити я їх буду, не буду показувати, тому що кожен знає, як баклажани треба чистити. Почистю і покажу далі. Покажу вам, що я баклажани почистила і зважила, і в мене вже в чистому вигляді вийшло кілограм 900. От під цю кількість буду робити маринад. Ну і покажу вам. А зараз покажу вам, як я буду нарізати їх. Тому що я їх зараз буду обсмажувати. Бачите, це такий трошечки величенький, я розрізала його отак. Можна отак, на троє, бачите, отак, грубесенько, отак. Ну, десь приблизно на сантиметр, отак, щоб було. Це теж так. Такі кусочки получаються. Отак. Я вже біля плити поставила, щоб сковорідка нагрівалася. Можна на дві сковорідки обсмажувати зараз і буде трошки швиденько. Я зараз це і зроблю, але спочатку покажу вам, як я їх буду обсмажувати на одній тільки. І скажу вам, що я як їх почистила від шкірки, я їх не мила, я їх помила була до того. І тепер я їх не пересолюю нічого, так як я їх нарізала, так буду обсмажувати. Ну, от покажу ще раз, як нарізала, так грубесенько, як я казала, на сантиметр, більш-менш. Так. Все, буду наливати олії, так небагато, десь столову ложку. От і буду ставити, обсмажувати їх.
Огонь зробила трошки менший, щоб не дуже був сильний. Отак, бачите, як обсмажилося трошки. Отак. І зараз ще трошечки з другої сторони. Отак, і з другої сторони обсмажилися, можна забирати їх. Ну, отак і виходить. І знову так додам сюди, долью олію трошки. І знову буду ставити так по всій сковорідці. І слідуючі, як бачите, вже всмажилися. О, все, буду забирати. Я їх отак прямо з сковорідки в миску. Бачите, який огонь завеликий. На такому огні я їх і смажу. Зараз, як казала, поставлю ще одну сковорідку, щоб було швидше. І всі пересмажу і вже тоді покажу вам. Баклажани я вже всі пересмажила. Отакі получилися. Бачите? Вони гаряченькі. Я люблю, щоб вони були трошки такі підсмажені. Дехто трошки лише легесенько обсмажує, а я отак люблю, щоб вони були трошечки більш підсмажені. Ставлю, хай остивають. А я, поки вони будуть остивати, буду нарізати цибулю і чесник і покажу. Я порізала цибулю, покажу вам як. Отак на півкільцями, бачите? Отак. І порізала чесник. Такими пластиночками порізала. Так от. Бачите? І тепер, поки це хай постоїть, буду робити маринад. Я взяла отаку баночку на півлітрова. Це 0,500 мл води. Я думаю, у кожного така баночка є. Холодної води. Простої холодної води. Тепер візьму сіль. Візьму отаку, це столова ложка у мене, скажу вам. І отаку, от, поки що я буду пробувати зараз маринад. Це такий, ну, малесенький вершок, можна сказати, без вершка поки що. Так, і підрівняю. Таке, кажеться, що на відео показує вершок у ложки. Без вершка. Це поки що я взяла скільки соли. Тепер візьму цукор. Так. Без вершка. Одна столова ложка цукру і друга столова ложка цукру. Отак.
Тепер візьму оцет. У мене є отака кружечка мірка, вона на 250 мл. Мені потрібно поки що тільки 100 мл візьму. 100 мл наляла оцету. І теж додаю сюди. Я це зараз все перемішаю, щоб розтанув отут сіль і цукор, і попробую, який це маринад. Якщо треба щось буде, я ще додам. А в описі вам напишу, скільки чого я дала. Але ще скажу вам, що завтра вони будуть стояти, маринуватися в холодильник. Я ставлю зараз їх, оці баклажанчики. І завтра, коли я буду вже їх складати в баночки, буду стерилізувати і буду оцей маринад кип'ятити, я ще попробую його на смак. Раз. Скажу вам, що я додала ще 100 мл води. В описі я все напишу, скільки чого. Але я цей маринад буду ще пробувати, як я казала, коли буду його кип'ятити. Це вже буде завтра. Я взяла таку глибоку миску і зараз буду складати і покажу вам. Беру баклажани і отак буду їх тут складати рядами. Десь так. Бачите, баклажани. Тепер лавровий листочок отак. Вони великі листочки, тому я їх і рву. Тепер дам цибулі, так трошечки її в руках перетру. Так можна. Візьму так, як ми кажемо, у руку, скільки взялося чесника. Я так теж розкладу. І тепер чорний перець горошком. Отак, дрібку взяла. Це. І знову зверху. Отак буду розкладати баклажанчики. І тепер знову цибулі. Так гарнесенько. Так в руках трошечки перетирати її можна. Ще візьму. Часник взяла отак. Теж ще можна взяти. Так. І знову перець, дрібку. І отак. Ви можете ще додати якісь перці, які ви любите за своїм смаком. Все можна додати ще за своїм смаком. І лавровий листочок. Отак. Ще. І знову отак буду чередувати. І зверху нею засиплю.
Так. Отак трошечки прижму гарненько руками. І тепер гарнесенько залью оцим маринадом ці баклажанчики. Бачите, якраз на 600 мл і добре мені підійшло. Тепер візьму таку велику тарілочку. Отак гарнесенько, гарнесенько прижму. І тепер можна прикласти чимось таким важким. Ну, я набрала поки що баночку літрову води холодної і так приклала. Зараз побачу, як в холодильнику мені підійде. Якщо трошки зависоко буде, я щось придумаю друге. А ви теж можете придумати що-небудь друге, таке важкувате, щоб оці баклажани були у цьому маринаді гарнесенько. Ставлю у холодильник до ранку. Зараз на часах 5:30. Хай буде 6:00. І це буде до ранку десь 9-10 година, коли мені підійде час, я буду вже з цими баклажанами далі продовжувати робити. Чим більше вони будуть стояти в холодильнику, навіть можна і ніч, і півдня ще, тим краще буде, тим краще вони промаринуються. Ставлю в холодильник і поки до зустрічі. Це вже другий день і знову усім доброго дня скажу. І скажу вам, що це 10 година ранку. І я вже вийняла баклажани з холодильника. Як бачите, так і залишила таку баночку на них, щоб вона прижимала їх. І зараз буду набирати у півлітрові баночки отакі. Я сьогодні буду у таких баночках закривати. Баночки гарненько промила і кип'ятком облила їх. І все. Стерилізувати не обов'язково, тому що я буду стерилізувати баклажани зараз. Ну що, буду піднімати тарілочку і зараз буду пробувати, які вони получилися. Цибулька тут, бачите, зараз я їх трошечки оцей маринад зіллю з них, тому що я буду кип'ятити його. А самі баклажанчики попробую на сіль, на цукор, на кислоту. І вже буду знову дивитися, чи треба ще щось у маринад додавати, чи нічого не треба. Візьму трошечки ложкою, отак їх переверну. Отак. Прямо. Бачите, які вони гарненькі. І буду зараз баночки накладати. Я буду накладати вилочкою поки що, а там побачу, можливо, і ложкою. Головне, щоб цибулі можна було набрати сюди побільше.
Отак. І так гарненько буду притискати, щоб побільше їх туди влізло. І скажу вам, що я попробувала один баклажанчик, і мені тут чуть-чуть соли і чуть-чуть ще оцету треба. От зараз я буду вже оце додавати, буду кип'ятити маринад і додам це на свій смак. А вам уже в описі все напишу. Отак вклала плотненько. І так зараз всі накладу, потім покажу. Покажу вам, що вийшло у мене 5 баночок. Отак зверху ще трошки цибулі цієї поставила. Все. А оце декілька штучок таких баклажанчиків залишилося, ми будемо їсти. І оцей зараз маринад, що залишився, я теж додам туди в каструлю. І йду ставити маринад, хай закипить. Покажу вам, що маринад гарненько закипів. Я трошки скрутю огонь. І тепер покажу вам, що я буду додавати ще. Взяла чайну ложечку. Це буде пів столової ложки солі. Отак, не повна, без верха. Не те, що не повна, але без верха чайна ложечка солі додам ось сюди. Перемішаю трошечки її, хай розтане. І тепер візьму отаку стопочку. Можна взяти мірку, але я більше користуюся такою стопочкою, вже привикла, але іншим разом для того, щоб показати, беру мірку. Ну і скажу вам, десь отак 40 мл оцету я ще додаю. Отак. Все. Можна зараз буде виключати. Перемішаю ще отак. Ну і ще попробую. Все-таки ще попробую, як, чи не треба цукру більше. Все, більше нічого не треба. Буду заливати маринад у баночки. Я склала в таку каструлю, якраз підібрала, що якраз на 5 баночок мені підійшло. І отак у кожну баночку. На низ, як бачите, рушничок я не застелювала, ніколи цього не роблю. І ніколи в мене нічого не тріскає. Отак, кожну баночку залю. Заляла. А тепер можна взяти вилочку чи ложку і отак трошечки отам туди, щоб гарнесенько пройшов маринад аж донизу. Бачите, отак, кожну баночку.
Так, візьму ложечку і поправлю, і подивлюся, чи треба ще сюди доливати маринаду, чи не треба. Можна, ще десь можна трошечки, небагато, потрошечки доляти. От і все. Візьму кришки. Трошки маринаду залишилось, десь так 100 мл маринаду залишилося, але хай краще він залишиться. Накриваю кришками. Тепер візьму кружечку, біля мене отут є така трошки тепленька водичка, тому що я гарячим маринадом заляла вже ці баночки. І заливаю по самі плечики баночки водою цією. От і все. Бачите, десь отак на добрий палець нижче кришки сюди водички. І зараз я підберу кришку, трошечки прикладу кришечкою, щоб оці кришки не совалися з баночок. Я взяла таку стареньку кришечку, я завжди її тримаю для цього такого, щоб коли мені щось потрібно, отак. Отак просто. І все, хай закип'ять. Можна зверху ще кришкою накрити, але вони швиденько закип'ять, водичка теплесенька. Ну все, хай закип'ять, далі покажу. Покажу вам, вода закипіла, і з цього часу я буду їх стерилізувати 10 хвилин. Ну, більше не треба, це півлітрові баночки, більше не треба. Якщо літрові, то можна і 20 хвилин отак стерилізувати. Я включила трошечки огонь на помірному такому огні, щоб отак вода кипіла, щоб не розліталася та вода по баночках зверху. От і все. Бачите? І отак зараз знову кришечку прикладу їх 10 хвилин і буду виключати. Пройшло 10 хвилин, і я вже буду закривати їх під ключ. Зараз закрию кришки під ключ і покажу вам. Баночки я вже всі закрила, кришки під ключ, і покажу вам, отакі получилися, бачите? Такі гарячі. Ну, отак я їх перевернула. Можна зверху їх тепер накрити теплим рушничком, можна не накривати. Вони не тільки парені, вони і стерилізовані, тому їх не обов'язково накривати, але це за своїм бажанням. І можна їх зберігати як у підвалі, так і в квартирі. Вони дуже гарно зберігаються. І всім дуже гарно дякую за те, що дивитеся мій канал, підписуєтеся на мій канал, ставите лайки. Дякую вам за ваші коментарі, за ваші побажання, чого бажаю, як завжди, і вам, і вашим рідним. А головне, мирного неба нам поскоріше, Божої витримки. І тоді до зустрічі!